Україна сьогодні продовжує боротьбу за незалежність. Цілісність держави буде цілковито відновлена тільки після того, як Україна звільнить усі території, захоплені ворогом. Тож під час урочистостей з нагоди Дня Соборності першочергово дякували воїнам та всім, хто допомагає наближати перемогу.
Сьогодні тисячі олександрійців з зброєю в руках захищають наше місто, захищають нашу країну. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яті всіх тих, хто повернувся додому на щиті, всіх тих, хто віддав своє життя за наше місто, за нашу країну, за наших дітей, за наше майбутнє, за нашу Україну. Ми дякуємо хлопцям і дівчатам, які і сьогодні знаходяться на передовій і роблять свою важку роботу, захищають Україну.
Очільник Олександрійської РВА закликала ще міцніше згуртуватися всім жителям громад району у підтримці фронту та захисті незалежності.
Хочеться вкотре подякувати нашим захисникам і захисницям, тому що вони роблять неймовірне, надзвичайне в захисті рубежів нашої держави. А нам, цивільним, іще раз треба ще сильніше об'єднатися в допомозі нашим Збройним силам України, Національній гвардії України, працювати на розвиток, на цілісність нашої держави.
Грамоти та подяки вручили представникам особового складу військової частини та силових структур за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, досягнення успіхів у діяльності та професійну майстерність. За особистий внесок у розвиток і зміцнення держави, активну життєву позицію також подяки отримали Тетяна Безсмольна, керівник Народного аматорського театру Палацу культури «Світлопільський», та Галина Кукуруза, вчитель української мови та літератури ліцею інформаційних технологій. За внесок у розбудову та зміцнення волонтерського та громадського рухів подякували Олександру Лисову, пастору релігійної організації «Церква Божа Ковчег Спасіння» та Олександру Наріжному, громадському активісту. Подяку отримала і волонтерка з восьмирічним стажем невтомна Віра Вовк, яку добре знають бійці, волонтери, олександрійці.
Хлопцям там ще з 14-го року, які приїжджали, приходили до нас на гостину, в мій будинок, зі мною зустрічалися. Дуже тяжко їм, дуже тяжко. А зараз пекельно, просто пекельно. І скажіть, будь ласка, як я можу спати, як я можу сидіти, сили знаходити, скиглити, нити? Ні, це не для мене і не по моєму характеру. Я дуже підтримую тих, хто теж допомагає. Кожна людина повинна допомогти, тому що ми єдині.
Єдині у всьому, у боротьбі єдині, єдині ми у своїх почуттях і в допомозі.
Головна традиція у День Соборності – це живий ланцюг, який українці вибудовують, символізуючи об'єднання українських земель і державну єдність. Театралізація пісні «Соборна Україна» стала символом традиційного живого ланцюга. Також на знак шани про об'єднання українських земель присутні поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку.